Привіт! Гуляючи по просторах інтернету у пошуках, кому б тут довірити свою посмішку, ви натрапили на чергову стоматологію, яка надає найякісніші послуги найкращими матеріалами. Звісно, A+ відповідає вище перерахованому опису, проте ми не навіюватимемо вам поширені рекламні тези, а всього за 60 секунд покажемо наші принципи роботи і зробимо екскурс у безпечну і комфортну клініку, щоб саме ви могли приймати рішення. Отже, з нас інформація, з вас вибір. Розпочнемо. Стерильність. Тут працює просте правило: простерилізуй або візьми нове. Ми використовуємо автоклав класу Б останнього покоління. Все, що не витримує 134 градуси, ми беремо індивідуально. Ви можете це легко перевірити. Робоча панель перед прийомом має виглядати не так, не так, а ось так. Всі інструменти, в тому числі і бори, лікар повинен відкрити перед вами. До речі, про лікарів. Найбільша цінність будь-якого проекту – це її люди. Зараз усі охочі можуть ознайомитися з останніми методиками на різноманітних курсах, і ми, будьте певні, з ними ознайомлені. Проте спеціаліст повинен мати і своє клінічне мислення. Саме тому ми зібрали команду людей, яка вміє думати. Враховуємо їх навчання в школі, результати ЗНО і незалежного оцінювання крок. Це все інформація з відкритих джерел, тому знову ж таки ви можете це проконтролювати особисто. А ще в нас є унікальна система відбілювання, якою користуються всі світові селебриті, тож ви можете мати голлівудську посмішку. Ми розповімо вам про виконану нами роботу, якість якої ви теж можете оцінити. А ще плюс, ви можете дізнатися абсолютно все, адже A+ – це про відкритість і комфорт у вашому стоматологічному світі, де обираєте саме ви.